В рамках проєкту «єМістечко. Простір для кожного» у Центральній бібліотеці Кам'янського стартував новий масштабний проєкт, який об'єднує громаду. Від курсу живопису до занять українською мовою та навіть бібліотерапії. Кожен знайде щось для себе. Підтримується проєкт у рамках бюджету Солідарності фонду І В З. Подробиці далі у сюжеті. На початку січня у бібліотеці на Шевченка стартував студійний курс живопису для дорослих. Заняття проводить професійна художниця Алла Михальчук. Перша група вже активно освоює ази малювання.
В процесі учні мають здобути навички використання основними художніми засобами та матеріалами, навчатися створювати кольорові гармонії, будувати об'єкти в перспективі, компонувати предмети в форматі, також малювати, будувати натюрморти з урахуванням пропорції цих предметів. І наостанок створювання асоціативних, абстрактних композицій в кольорі.
Та це не єдиний проєкт бібліотеки. Тут також проводять безкоштовний експрес-курс української мови для усіх бажаючих людей.
В багатьох вже є знання з української мови, і моє завдання їх трошки систематизувати, стимулювати для подальшого розвитку знань.
Перша група завершує місячний курс, здає тестування і вже має перші успіхи.
Ніколи не вчив українську. Ніколи. Ні в школі, ні після, ні на роботі, ні ніде. І мені дуже захотілося навчитися українською. Мені дуже подобається українська мова. І я думаю, у мене все буде гарно, да, да, гарно.
Я прийшла за тим, щоб розуміти, які правила, які зараз сучасні ну, требу, да, вимоги. І тому я задоволена тим, за чим я прийшла. Те, що я хотіла, я отримала.
Крім рідної солов'їної, відвідувачам допоможуть опанувати і англійську на розмовних курсах. Ще один проєкт бібліотеки – курси цифрової грамотності для літніх людей.
Частіше приходять люди, ті, що не мають досвіду, і мені приходиться розповідати з азів, розповідати, як працює клавіатура, як працює інтернет, Google-сервіси, онлайн-сервіси, як навіть настроювати месенджери та соціальні мережі. Зараз пройшло три групи, це дванадцять чоловік, а записалося вже п'ятдесят сім.
І, звісно, унікальний проєкт бібліотеки – бібліотерапія. Це сучасний метод, який допомагає зцілювати душу через літературу. Тут кожен знайде книгу, яка допоможе впоратися зі стресом чи зрозуміти себе краще.
Бібліотерапія поділяється на п'ять таких тем. Вона поділяється на терапію стресу, терапію сімейних стосунків, терапія самореалізації, терапія зміцнення національної самосвідомості і терапія самотності та пригніченості. Ми отримали літературу художню і науково-популярну, яку поділили саме за цими тематиками.
Усі ці проєкти соціально-культурного простору стали можливими завдяки грантовій підтримці програми «єМістечко – простір для кожного в Україні» та німецького фонду «Пам'ять, відповідальність і майбутнє». Центральна бібліотека Кам'янського стає не просто місцем для читання, а справжнім центром розвитку громади.